Сергій Гнатюк навчається у професійному училищі на слюсаря з ремонту автомобілів.
Номер один Хмельницького, навчаюсь на професію слюсар.
Каже, цю робітничу професію обрав, здійснюючи дитячу мрію.
Змалку от, е, був хист до якоїсь роботи, щось зремонтувати, крутити гайки, як то кажуть. І сподобалося. І зараз навчаюся і задоволений, що поступив. Професію потрібно вибирати не просто, що вона була, а для того, щоб вона подобалась, тобто, щоб подобалось навчатися і потім робота була.
Сергій упевнений, робота для нього буде, адже саме робітничі професії наразі в попиті на ринку праці. Про це свідчить і статистика служби зайнятості краю.
Близько вісімдесят відсотків вакансій – це все ж таки робота, ну, робітничі спеціальності. Хоча ці робітничі спеціальності на сьогоднішній день потребують і високої кваліфікації, і знань. От відвідуючи роботодавців, підприємців, ми бачимо, що простий токар на сьогоднішній день – це не просто токар, це має бути, ну, майже інженер з технічною освітою, тому що всі станки, як правило, вони з Ч П У, з обладнанням серйозним.
Два місяці ринок праці Хмельниччини досліджували столичні науковці. За цей час вони опитали більше пів тисячі роботодавців і експертів, а головне – поспілкувалися із пересічними краянами.
Имеют ли они основную работу и дополнительную работу, какой источник их дохода и какой средний доход, достаточно ли он им. Выяснилось, что, конечно же, нет. Теперь мобильность, насколько они мобильные. Выявилось, что в Хмельницкой области мобильность достаточно низкая, а мобильность – это тоже один из показателей регулирования рынка труда.
Грунтовне дослідження ринку праці області показало всі слабкі місця.
В Хмельницкой области рынок труда относится к первому типу, тип депрессивный тип, когда рабочая сила, она есть, но не та, которая нужна на рынке труда. Когда работу предлагают, а человек не идет на нее работать. Почему? Потому что низкая заработная плата. Но мы опрашивали работодателей. Иногда у работодателей завышенные требования, потому что они хотят высококвалифицированного специалиста, но когда он приходит, они ему дают мизерную зарплату. Человек, конечно же, на это не идет.
Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.